Перш за все, для ефективного управління економікою ми вводимо нові потужності і створюємо нові робочі місця. І неможливо створити підприємство без технічних працівників. Сьогодні на Київщині ми за рахунок обласного бюджету фінансуємо спеціалізовані училища, які готують якраз такі, які готують фахівців ось таких професій. Ви знаєте, це надзвичайно важливо відтворити, відновити і дати юнакові можливість працювати. На жаль, дійсно, ми визначаємо, що було упущено. Не було комбайнерів, не було трактористів, не було слюсарів. І президент нашої країни Віктор Федорович звернувся і дав доручення органам місцевого самоврядування відновити програми і фінансувати такі заклади. Я скажу, що на Київщині на сьогоднішній день, крім того, урядом, згідно постанови уряду, створений центр зайнятості, і ми проводимо ярмарку вакансій, ми зустрічаємося із школярами, ми розказуємо, ми проводимо. І мені приємно, що сьогодні вже не кожен мріє стати юристом чи врачом. В залежності від того, як він навчається, в залежності, де він проживає, в якій сім'ї виховується, є відповідні традиції. Головне зберегти ці традиції і дати можливість розкрити свої таланти кожному юнакові. І це нормально. Я впевнений, що кожен, хто сьогодні при владі, він розпочинав з чогось маленького. Неможливо прийти і стати великим керівником, якщо ти не пройшов відповідні шляхи. Тому якраз ось ці моменти потрібно передавати молодому поколінню, втілювати в життя і давати можливість людям вибирати ту професію, до якої, як кажуть, лежить душа. По різним направленням, то по різним направленням. Сьогодні на Київщині не вистачає не тільки технічних працівників, а й в цілому фахівців медицини, фахівців сільського господарства. За рахунок бюджету ми сьогодні навчаємо в Національному інституті, Національному університеті, медичному університеті імені Богомольця. 50 студентів з села навчаються. Ми заключаємо угоди і направляємо 100 студентів Білоцерківський національний університет. 5 професійно-технічних училищ і коледжів фінансується за рахунок бюджету і готує спеціалістів середньої ланки. Але для того, щоб їх набирати, потрібно відповідно проводити роботу в школах. Тому наші галузеві фахівці зустрічаються в школах, Відповідно проводять роботу. Як я вже сказав, центр зайнятості проводить ярмарок вакансій і, зустрічаючись з молоддю, розказує, що за професія, наскільки вона буде потрібна і наскільки дитина, яка закінчить той чи інший заклад, получить роботу. Це дуже важливо, щоб ця людина була забезпечена роботою. А для цього ми якраз створили відповідну програму, залучаємо інвесторів, вводимо в експлуатацію нові потужності. За останні 3 роки біля 1000 нових підприємств створено на Київщині. Тільки в цьому році більше 30 тисяч місць в новостворених предоставлено на ринок праці. Це надзвичайно важливо, то надзвичайно важливо, коли у людини є перспектива. Зрозуміло, що не все так гарно. На сьогоднішній день є у нас дуже багато вакансій. На жаль, люди бажають чогось кращого, і це закономірно. У людей є можливість виїхати до міста Києва. В місті Києві, як кажуть, ярмарок вакансій значно більший. Тому і ми проводимо відповідну роботу з нашими дітьми, з тими потенціальними майбутніми фахівцями, які будуть працювати як в аграрному комплексі, так і в цілому на Київщині.